Події дня, що формують наше майбутнє. На Мальті проходить засідання міністрів закордонних справ О Б С Є. Звичайно, без скандалів там не обійшлося, оскільки там була присутня коняча морда, тобто Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації. І під час і перед його виступом українська делегація, ще ряд делегацій просто залишили залу. Звичайно, що це засідання, воно приносить багато різної інформації, але є й дуже обнадійлива інформація про те, що Баку і Єреван узгодили преамбулу і п'ятнадцять із сімнадцяти статей тексту мирної угоди. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Вірменії Мірзоян в ході виступу на тридцять першому засіданні Ради міністрів О Б С Є на Мальті. Ось його мова. При наявності політичної волі його можна буде швидко завершити і підписати, таким чином закривши сторінку ворожби на Південному Кавказі. Ці події відбуваються на тлі складного протистояння у Тбілісі. По суті, якщо Тбіліська революція переможе і проросійська влада буде скинута, можна буде вітати Південний Кавказ фактично з виходом з багатолітнього російського ярма. Адже ми пам'ятаємо ще зі школи про смерть Грибоєдова. Це теж, до речі, частина кавказької, ну, на той час іранської політики Російської імперії. І ось після двохсот років ця вся історія завершується здобуттям свободи кавказьких держав. Події дня, що формують наше майбутнє. Враження таке, що Володимир Зеленський дослухався до закидів, в тому числі й партнерських країн, щодо реагування на події у Грузії. Україна ввела санкції проти сімнадцяти посадовців Грузії, зокрема і проти почесного президента партії «Кремлівська мрія», колись «Грузинська мрія», Бідзіни Іванішвілі.
Звичайно, що ці дії України підтримала президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Це дійсно була приємна несподіванка для неї, бо в неї стосунки із Володимиром Зеленським складались, ну, так собі. Натомість прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе – це такий чувачок, який постійно влипає в якісь кумедні історії. То він приїхав е, у, на конгрес крайньоправих партій у Будапешт і клявся захищати від секс-меншин Грузію, то ще робить якісь несусвітньо дурацькі заяви. Тож, говорячи про е, санкції з боку України проти чиновників грузинських, Кобахідзе запевнив, що Грузія залишиться солідарною з українським народом. Ну, дійсно, Грузія солідарна, і враховуючи те, що грузинський народ воює плечем до плеча з українським, сама Грузія так якось акуратно, щоб не дражнити кремлівського хазяїна, надсилала то ковдри, то печі. Тобто про зброю не йшлося, та, власне, зброї то в Грузії нема. Але, чесно кажучи, Зеленський порадував санкціями проти грузинської елітки нинішньої. Побажаємо лише цій елітці поскоріше залишити Грузію в спокої і дати їй шлях в Європу. Події дня, що формують наше майбутнє. Отже, історія з виборами в Румунії почала отримувати додаткову розкрутку. Речник Держдепартаменту США Меттью Міллер заявив, що Вашингтон стурбований звітом румунської спецслужби про участь Росії у зловмисній кіберактивності, покликаної вплинути на цілісність румунського виборчого процесу. Це цитата за Радіо Свобода. Отже, події починають набувати особливого характеру, і є інформація, що навіть Карлсон і Кеннеді, прибічники і поплічники президента е, Трампа, вилітають до Румунії на розмову з Джорджеску. Калін Джорджеску – це такий крайньоправий політик, який ще за пару тижнів до виборів ніде не фігурував як потенційний фіналіст. І раптом через TikTok заливаються майже мільйон євро на розкрутку. І, по суті, через механізм Тіктока було розкручено Джорджеску до неймовірних розмірів, гіперполітика. Тобто ця, ця кампанія дуже нагадує, до речі, кампанію Володимира Зеленського, на що варто було б звернути теж багатьом службам, тому що, по суті, Розкрутка Зеленського велася так само через соцмережі. І нагадаю, що головними е, інструментами знищення репутації Порошенка також були соцмережі. Ботоферми Пригожина знищували цілих два роки репутацію Порошенка і всіляко працювали на Зеленського. Тож, по-моєму, цей досвід росіяни використали тепер для провокації виборчої у Румунії. Події дня, що формують наше майбутнє. Буквально днями Верховна Рада змінила законодавство для всіляких лотерей і онлайн-казино. А сьогодні працівники Д Б Р інформують про проведення комплексних процесуальних заходів, зокрема технічних, з залученням відповідних експертів, які підтвердили негативні наслідки для боєздатності Сил оборони України через використання послуг онлайн-казино. Як відомо, Печерський суд арештував активи цього онлайн-казино на два і шість мільярда гривень, і передбачається, що АРМА, дуже непрозоре агентство, яке розпоряджається матеріальними активами арештованими, збирається закупити облігації військової позики на ці кошти. Натомість треба сказати, що минуло майже рік з моменту, коли для Збройних сил ця пошесть лудоманії просто виявилася шокуючою, адже саме військовики програвали в онлайн-казино, за минулий рік програли близько сорока п'яти мільярдів гривень. За минулий рік онлайн-казино заробили приблизно п'ятдесят п'ять мільярдів гривень, з них податків сплатили біля, по-моєму, трьох мільярдів. Ще деякі онлайн-казино старалися замилити увагу українців і волонтерили. Деякі навіть, ну, мільйонів на п'ятсот гривень наволонтерили, дійсно закупили всякі потрібні для Збройних сил предмети. Але мова ж іде про те, що вони заробили чистими мільярд доларів. Мільярд доларів на тлі війни витягли із кишень українських військовослужбовців. Події дня, що формують наше майбутнє. п'ятого грудня в Україні відзначають День волонтера. Справді, люди з великим серцем і з великим патріотизмом кинулися допомагати військовим ще з чотирнадцятого року. По суті, військо, пограбоване Януковичем, і державна казна порожня, теж пограбована Януковичем, створила обставини, коли тільки руками, коштами і зусиллями народу можна було захищати країну. Відтоді волонтерський рух розвивається і набуває особливого потенціалу, адже волонтери користуються особливою довірою українців, і через те українці жертвують мільярди гривень на потреби Збройних сил. Хоча трапляються всілякі випадки і історії з викраденням коштів, дарованих на Збройні сили, траплялися неодноразово. Володимир Зеленський зустрівся із групою волонтерів і нагородив їх відзнакою президента України «Золоте серце». Я якось не зважав на існування цієї відзнаки, але коли подивився на неї візуально, мені якось стало сумно, чесно кажучи. Тому що це такий авангардський, авангардистський значок, який, я не знаю, чи всі волонтери і відважаться носити десь в себе на грудях чи на лацкані піджака. Інколи видається, що Зеленський просто приколюється, адже цю нагороду він встановив п'ятого грудня двадцять другого року. І перших волонтерів нагородив у двадцять другому році дев'ятого грудня. Ну і от цього року теж нагородив. Але щось мене підмиває цей знак «Золоте серце». Якесь воно не дуже золоте, якесь воно аж занадто авангардне. Можливо, я консерватор.